Guten Tag. Heute haben wir Stunde vier, Mein Weg zur Schule. Сьогодні розглянемо урок четвертий, Мій шлях до школи. Звичайно, шлях до школи може бути різним. Можна їхати на шкільному автобусі, або батьки відвозять, або просто вийти з будинку та дійти пішки за п'ять-десять хвилин. Що ж, розглянемо, який можливий шлях, поговоримо про це, побудуємо und so weiter. Тому сьогодні працюємо на сторінках п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять за нашим підручником. І також будемо працювати в інтерактивному підручнику, познайомимося зі словами. Тому відразу переходимо на наш інтерактивний підручник. Обираєте урок четвертий, ось він, урок четвертий, Mein Weg zur Schule. Und wir starten mit Aufgabe eins. Klicke auf die Bilder und merke die, die Wörter. Необхідно прослухати слова та повторити.
Das Auto mit dem Auto.
Das Auto mit dem Auto. Ich gehe mit dem Auto. Auto, авто, ким чи з допомогою автомобіля.
Die Straßenbahn mit der Straßenbahn.
Straßenbahn. Straßenbahn, трамвай. Die Straßenbahn mit der Straßenbahn.
Der Bus mit dem Bus.
Bus. Це ми вже знаємо. Der Bus mit dem Bus.
Die U-Bahn mit der U-Bahn.
U-Bahn. За карткою можна помилитися, сказати, що це потяг, але ні. U-Bahn. Метро. U-Bahn. Оскільки ми знаємо, що зазвичай потяги вони їдуть в інше місто. Можливо, і такий маршрут, але цей маршрут не є досить популярним, так, щоб школа була в іншому місті. Das Fahrrad.
Das Fahrrad mit dem Fahrrad.
Das ist nützlich. Корисно. На велосипеді їздити. Das Fahrrad mit dem Fahrrad und
Zu Fuß gehen.
zu Fuß gehen, zu Fuß gehen. Йти пішки. Zu Fuß gehen.
Давайте повторимо ще раз. Ми можемо натискати, прослухати усі слова і співставити oder richtig zu. Якщо ви забули яке слово, можете ось тут натиснути та прослухати.
Das Auto. Die U-Bahn.
Und so weiter. Тому я сподіваюся, що ви точно впораєтеся з такою вправою. Тому давайте відразу зробимо її разом та будемо перевіряти. So, das Fahrrad, der Bus, Bus, die Straßenbahn, трамвай. Він працює від електроенергії. Das Auto und die U-Bahn. Überprüfen diese. Ja, das ist gut. Und ми переходимо до нашого звичайного підручника. У нас запропоновані ще картки, де ми можемо сказати Man kann mit der Straßenbahn zur Schule kommen, Bild Nummer eins. Сказати, як діти добираються до школи. Das ist schnell und bequem. Швидко та зручно. Man kann mit. І ми дивимося так от наші підказки. Mit dem Fahrrad zur Schule kommen. Das ist gesund. Man kann mit dem Elternauto. Коли батьки відвозять, оскільки школярі ще не водять авто, то батьки, якщо це зручно, возять на машині. Das ist so schnell. Nummer vier. Якщо перше у нас це було Straßenbahn, Bus. Mit dem Bus oder mit dem Schulbus. Різниця в цих автобусах, що автобус він просто їде за тим маршрутом, шкільний автобус він зупиняється тільки на тих зупинках, де є учні тієї школи, що треба поговорити заздалегідь. So, man kann mit dem Bus zur Schule kommen.
Das ist nicht so schnell. Man kann, бачимо такий значок, die U-Bahn, mit der U-Bahn zur Schule gehen, kommen oder man kann zu Fuß zur Schule gehen. Давайте дізнаємося, як інші діти добираються до школи. Ми переходимо до нашого інтерактивного підручнику. Такі самі тексти в нас є, але після нього в нас є ще таке завдання спочатку, але тексти вони однакові. So, ім'я. Іоанн. Zwölf. Meine Familie wohnt im Vorort und ich muss Verkehrsmittel benutzen. Wohne в передмісті. Тобто його сім'я живе в передмісті і необхідно користуватися, взагалі це дівчинка, так, Йона, вона, їй необхідно користуватися транспортними засобами. Zuerst fahre ich eine halbe Stunde mit der Straßenbahn oder mit dem Bus. Навіть таке може бути, що треба спочатку їхати їй півгодини на трамваї чи автобусі. Danach steige ich in die U-Bahn um. Вона пересідає на метро und muss noch sieben Stationen bis zur Schule fahren. І має приїхати до школи ще сім станцій. Ось це дійсно багато. Normalerweise brauche ich ungefähr eine Stunde für meinen Weg. Тобто, щоб дістатися до школи, їй потрібна ціла година, приблизно година. Das finde ich etwas anstrengend. Це трошки втомлює, тобто завдає стресу, дійсно, така подорож. І давайте відразу позначати Ілона, що ми можемо про неї сказати. Ось її маршрут ділиться, якраз у нас все співпадає. Далі, zwölf. Ich komme mit dem Schulbus zur Schule, denn ich wohne ziemlich weit. Die Fahrt dauert etwa vierzig Minuten und ich kann unterwegs mit meinen Schulfreunden kommunizieren oder vom Fenster aus auf die Straße gucken. Виглядати, виглядати на вулицю з вікна автобусу. Das finde ich super. І йому це подобається. Тобто він їздить на шкільному автобусі, so Felix mit diese.
У нас Nummer sieben. Meine Eltern bringen mich mit dem Auto zur Schule. Звичайно, його підвозять батьки. Das ist sehr bequem und sehr schnell. Wir fahren etwa fünfzehn Minuten mit dem Elternauto. Ich finde das echt klasse, denn ich kann länger schlafen und nicht so früh aufstehen. Щоб рано так вранці не вставати, тому це досить подобається. Elternauto, Йонас. Все підходить нам. Клаудія. dreizehn. Ich wohne ganz näher und gehe einige Minuten zu Fuß zur Schule. Їй пощастило, що вона живе дуже близько і їй треба йти пішки тільки декілька хвилин. Ich finde es gut, denn ich brauche keine Verkehrsmittel und kann mein Taschengeld sparen. Вона думає, що це добре, що їй не потрібно використовувати транспорт, і вона може заощадити свої кишенькові гроші, Taschengeld. Ich verlasse mein Haus rechtzeitig und bin zehn Minuten von dem Unterrichtsbeginn im Klassenzimmer. Denn ich möchte noch meine Hausaufgaben wiederholen. Я виходжу з дому вчасно і заходжу в клас за десять хвилин до початку навчання, тому що хочу повторити ще домашнє завдання. Тобто Клаудія, вона ходить пішки, це нам також підходить. Und die letzte, Emil, vierzig. Gewöhnlich komme ich mit meinem Rad zur Schule. Це вже зрозуміло, Rad zur Schule. Це в нас Еміль, нам також підходить. Я пам'ятаю, що в минулих уроках я казала, що ми там не читаємо прям усе, але в нашому основному підручнику є таке завдання з цифрами, і щоб його виконати, нам необхідно почитати трошки більше. Meine Fahrt dauert etwa zwanzig Minuten, denn unser Haus liegt nicht sehr weit von der Schule. Zuerst muss ich durch den Park fahren, dann nach links. Dann zuerst muss ich durch den Park fahren, dann nach links biegen und ein bisschen die Schillerstraße entlang fahren. Meinen Weg zur Schule finde ich toll, aber natürlich muss ich auf den Verkehr aufpassen. Його дорога займає двадцять хвилин, тому що він живе недалеко від школи, але ось тут у нас є рух. Спочатку необхідно проїхати через парк, потім повернути ліворуч, трохи проїхати по вулиці Шиллера.
Так, ми його позначили, Еміль. Давайте це перевіримо. Überprüfen. Ja, das ist richtig. Повертаємося до нашого основного підручнику, де в нас є завдання п'яте на сторінці шістнадцять. Kommentiere die Zahlen aus den Texten. Прокоментуйте цифри з тексту. Nummer eins. Jonas Fahrt zur Schule dauert ungefähr eine Stunde. Триває майже годину, тобто з тексту. Це ми для цього ми і читали, але бачите, що в нас є ще такі цифри, якось дуже багато. Напевно, є ще вік дітей. Sieben. Ми можемо сказати Jonas ist sieben, або ось про Іона, що їй приїхати сім станцій, ми десь говорили. Давайте знайдемо. Ось, danach steige ich sieben Stationen. Тобто можемо сказати, Iona muss sieben Stationen bis zur Schule fahren. Dann Nummer zehn. За десять хвилин хтось, дівчинка якась приходила, Клаудія, так? Ось, ich verlasse meine Hause. Угу. So, Claudia ist zehn Minuten von dem Unterricht beginnt im Klassenzimmer. Вона там з'являється. Dann zwölf. От якраз такі хвилини, тобто ми десь округлюємо там п'ятнадцять-двадцять хвилин, а от такі дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, певно, мова йде про вік дітей. А, тому що ми бачимо Фелікс ist zwölf, Claudia ist dreizehn und Emil ist vierzehn. fünfzehn. п'ятнадцять. Нікому ще немає п'ятнадцять, тому шукаємо в текстах п'ятнадцять, п'ятнадцять, ja, fünfzehn Minuten. Mhm, das ist Jonas. Jonas fährt zur Schule fünfzehn Minuten mit dem Elternauto. Dann zwanzig. zwanzig, zwanzig, zwanzig Minuten. Так, це у нас говорить Еміль. Еміль Schulweg dauert etwas zwanzig Minuten. Триває майже etwa zwanzig Minuten. dreizehn. dreißig. dreißig. тридцять.
Це півгодини. Це казала Іона, так, що вона мусить ще півгодини їхати на автобусі. Так ми скажемо, so Ione muss eine halbe Stunde mit dem Straßenbahn oder mit dem Bus fahren. Und vierzig, сорок. Ось. Die Fahrt dauert etwa vierzig Minuten. Felix Fahrt mit dem Schulbus zur Schule dauert etwa vierzig Minuten. Das ist nie so schnell. Можемо порадіти за дітей, якщо вони живуть біля школи, і їм не треба витрачати Taschengeld, кишенькові гроші, і час на дорогу. Що ж, і тепер давайте ми дізнаємося, хто в нашому класі, як добирається до школи. Nummer sechs. Hallo, ich möchte ein paar Fragen an euch stellen. Wie kommt ihr meistens zur Schule? Як ти приходиш до школи? Hallo, ich komme mit, якщо це якийсь транспорт, або ich gehe zu Fuß zur Schule. Wie lange dauert die Fahrt? Як довго триває твоя подорож? Meine Fahrt dauert etwa ungefähr, приблизно стільки часу. Wie lange musst du zu Fuß gehen? Як довго ти маєш йти пішки? Ich muss einige Minuten zu Fuß gehen. Замість einige може бути різна кількість хвилин. zehn Minuten, zehn, fünfzehn und so weiter. Wie findet ihr euren Schulweg? Як тобі твій шлях до школи? Mein Schulweg finde ich super, klasse, toll, gut, anstrengend, denn, оскільки, оскільки. І нам пропонують ще вправу сьомі, сьому, де ми можемо намалювати наш шлях, використовуючи різні Redemittel, підказки. Ми їх зустрічали вже сьогодні в тексті. Давайте ще раз на них подивимося. Що ж, Spiel zu zweit, опишіть свій шлях до школи. Наприклад, один описує, інший малює, так, свідки. Im Wohnort wohnen, передмісті, ganz nah wohnen, жити поряд з містом. Nicht sehr weit wohnen, не дуже поряд, не дуже далеко жити. Weit wohnen, далеко. І тепер ми бачимо, з чим ми можемо доїхати. Сьогодні про це говорили. Zu Fuß, mit dem Bus fahren und so weiter.
Також бачимо, що є в нас невеличкий рух, якщо ми говоримо про як їхати на велосипеді, наприклад, an der Ampel die Straße überqueren, переходити вулицю на світофорі, die Straße entlang gehen, йти, їхати по вулиці, durch den Park gehen, fahren, ein paar Straßen gehen, fahren müssen, проїхати декілька вулиць, zwei, drei, einige Haltestellen, потрібно проїхати кілька зупинок, nach links biegen, повернути ліворуч, nach rechts biegen, повернути праворуч, um die Ecke gehen, зайти за ріг, umsteigen müssen, пересісти на інший вид транспорту, zur Haltestelle gehen, йти на зупинку. Тому за даним прикладом ви можете розповісти, як йти, або якщо вам важко знайти партнера в даній грі, намалюйте та запишіть, як в вправі восьмій, коментар до своєї схеми, використовуючи ось цей приклад. Ich wohne, де живу. Nicht sehr weit, weit, gehe, fahre zur Schule, fahre чим? Zuerst, спочатку, і, звичайно, якщо у вас тільки, наприклад, пішки, ви не кажете zuerst, dann muss трошки скорочуєте ваш шлях. Für meinen Weg brauche ich, потрібно скільки хвилин, там zehn Minuten Zeit. Und um acht Uhr bin ich in die Schule, наприклад. Бачимо, що наш шлях може бути до школи досить різноманітний, і для цього ми використовуємо різний транспорт, який ми сьогодні вивчаємо, повторюємо певні слова. Що у нас нове? Die Straßenbahn, трамвай, die U-Bahn, метро. Тож, доробіть завдання сьоме, восьме або в парі, або самостійно намалюйте схему вашого шляху до школи та напишіть невеличкий коментар. Das ist alles für heute und auf Wiedersehen.